Бій під Крутами – бій за майбутнє України. Крути – символ боротьби за незалежність України у 20 та 21 століттях. Подвиг крутянців, як і всіх героїв визвольних змагань, став прикладом для захисників України в сучасній російсько-українській війні.
Слухай голос народу. У темному лісі, де прадавній слід, звучить голос предків крізь віки, крізь лід. Вогонь запалений, духи живі, трембіта кличе з глибини душі. Сила роду в крові тече, земля говорить, серце пече, нащадки сили, плем'я вогню, дух предків ходить поруч в бою. Сила роду в крові тече, земля говорить, серце пече, нащадки сили, плем'я вогню, дух предків ходить поруч в бою.
Ой там, за горами, за прадавнім лісом, де дух предків дихає.